Жінок Мукачівщини почули і вислухали у Великолучківській громаді. Після перекриття траси в Карпатах і Ракошині, де протестувальниці зупинили рух автотранспорту, керівництво Великолучківської Т Г влаштувало збори в Ракошині за участю працівників Р Т Ц К, місцевих жителів і правоохоронців.
На так званій акції люди викрикували і висловлювали одне, що невдоволеність і непрозорість роботи Р Т Ц К, військкоматів по-старому.
Однак невдоволений натовп вдалося заспокоїти. Представники Р Т Ц К закликали розлючених прийти на зустріч та вирішити питання цивілізовано.
Виходячи з даної ситуації, той, що вчора сталося мітинг, е- і сьогодні, що більшість громадян у соцмережах, там більше тисячі громадян писало. Хочу сказати наступне, що е- громадяни не розуміють свого конкретного запитання до представників територіальних центрів комплектування. Вони е- не можуть е- конкретно акцентувати на своїх е- вимогах до нас. Е- Всі констатують факт, який нічим не підтверджений. І з цього приводу хочу сказати наступне, що краще б вони читали керівні документи і виконували розпорядження селищних територіальних громад, чим сиділи в телеграм-каналах.
Питання і пропозиції висувались різні. Деякі ж місцеві пропонували вести відеозапис процесу затримки та мобілізації. Проте почули у відповідь, що в цьому немає необхідності, адже всі працівники Р Т Ц К, хто нехтує робочими зобов'язаностями та порушує закон, отримують догани.
Як бачите, що не дуже активність у людей така велика, не знаю чому, адже можна от у такий цивілізований спосіб, у такому приміщенні, не не притягуючи увагу е, таку з перекриттям доріг, поспілкуватися, задавати питання.
Прийшли ті, що не служили їхні хлопці в армії, і мобілізації не підлягають, бо з'їхали за кордон. Та вони такі вправі, але такое виступати, сміливі. А ті, що мали прийти, не прийшли.
Але зрозумійте нас, всі кажуть, що в нас Р Т Ц К і в нас ніхто не... Тобто всі відправляють нас туди. Но ніхто не знає кожного з нас бойовий шлях, який е, хто пройшов. І я вам скажу так чесно, відсотків п'ять-сім в Р Т Ц К знаходяться це ті люди, які тільки мобілізовані і ще ні, ніде не були. Вони обов'язково будуть переведені в війська. На даний момент у нас в Р Т Ц К перебувають люди, які пройшли полон, Які повернулись реально інвалідами війни. І коли особа підходить до е, людини і каже, покажи, покажи мені свої документи, і коли він його грубо матом посилає, як ви думаєте, як би ваш чоловік чи ваш брат відреагував на особу, яка повернулася з полону?
Голова Великолучківської громади Василь Коштура запевняє, що в разі потреби кожен житель може звернутись та дізнатись відповіді на питання в цивілізований спосіб.
Це ж можна було так зробити цивілізованим шляхом, сказати, хочемо зустріч, маємо багато наболілих питань. Будь ласка, приходьмо, задаваємо. Ми виділили, і на крайній сесії сільська рада прийняла рішення, ми виділили досить серйозні суми на підтримку Збройних сил, зокрема тих військових частин і підрозділів, які є наші закарпатські, але й іншим виділили. Е, одноосібно комусь, якійсь людині ми не можемо самі щось придбати чи купити. Але ми готові до співпраці, готові виясняти, е, включатися в роботу через Ер Те Це Ка, виясняти, чому нема належного забезпечення е, у тій чи іншій частині чи підрозділі.